Скільки готівки можна вивезти за кордон без підтверджувальних документів про її походження та без декларування? Значить, дивіться, резидент України може вивезти суму готівкою до десяти тисяч євро. Якщо ця сума у вас більша, то ви маєте її задекларувати та надати підтверджувальні документи. Що за документи? Отже, платіжна інструкція на видачу готівки, чек банкомата або квитанція, виписка про рух коштів за рахунком, квитанція про здійснення валютно-обмінної операції, фіскальний касовий чек за операцію з видачею готівкових коштів. І, до речі, звертаємо увагу, що документи, що підтверджують зняття готівки з власних рахунків у банках фізичними особами-резидентами з метою її вивезення, є чинними протягом дев'яноста календарних днів. А якщо у вас, наприклад, двадцять тисяч євро і немає ніяких підтверджувальних документів, тоді це буде вважатися порушенням митних правил. Тобто, дивіться, якщо ви везете двадцять тисяч євро і не можете задекларувати і підтвердити документами походження цих грошей, за перевищену суму, тобто десять тисяч євро ви можете вивозити, а десять тисяч євро ви перевищуєте, вам нарахують штраф у розмірі двадцять відсотків. Тобто дві тисячі євро штрафу.